Доброго вечора, шановні глядачі. Минулого разу у нас відбулася дуже цікава розмова про законотворчість, про законотворців. І хотілося б продовжити, як ми обіцяли, продовжити розмову про адміністративну реформу, про законодавчу реформу, про реформування усі, усіх, усіх гілок законодавчої, виконавчої влади. Я хочу представити дуже добре знаних, мабуть, для вас гостей. Це Сергій Пєтков, доктор юридичних наук, професор, проректор Класичного приватного університету. І Михайло Анищенко, правознавець, викладач Запорізького електротехнічного коледжу Запорізького національного технічного університету. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора.
Ми давайте одразу, якщо ми зацепились, зачепились минулого разу вже за відповідальність, <clears throat> є такий вже сталий добре знаний вислів, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Отже, наші посадовці, наші урядовці ухвалюють низку якихось там актів підзаконних, а наша Верховна Рада ухвалює законодавчі акти, документи, а всі решта, тобто вся Україна має їх виконувати. Не просто, навіть якщо ми нічого не знаємо, якщо ми не маємо такої правової обізнаності, як це мають фахівці, все ж таки громадяни, пересічні громадяни на кожному кроці стикаються з тим, що, навіть не знаючи жодного закону, ми все ж таки щоразу, практично щодня, ставимо перед собою або перед нами ставлять такий вибір і такі вимоги, що ми маємо виконувати і відповідати за все, що ми, буквально за кожен свій крок. Отже, щодо відповідальності громадян, пересічних громадян, хотілося б дізнатися думку правознавців з цього приводу, адже правознавці можуть трактувати закони. Скажіть, що нам робити, як нам жити, <laughs> як нести оцей тягар відповідальності?
Дякую, Лариса. У нас, на жаль, знову ж таки, от мені дуже, може, і не потрібно так розпочинати розмову, коли кажеш, що у нас щось не так.
На жаль, <laughs> слов, на жаль.
На жаль, на жаль, у нас все ж таки щось не так. У нас людина, громадянин, постійно за щось відповідає. Він тільки народився і він вже винен щось. Він недоотримує не батьківського піклування, він Отримує нематеріального піклування, він не отримує уваги держави до себе, як це відбувається у розвинутих країнах. І він за це потім відповідає. Діти, ми, мабуть, і насправді відповідальні і перед своїми батьками, і перед державою, і так далі. Але щось трошки у нас інакше, аніж в інших країнах. І коли я досліджував це питання, мені дуже допомогла моя перша історична освіта. Я подивився, звідки росте коріння ось тих проблем, з якими ми зараз зіткнулися. А все виявляється дуже просто. Ми неправильно розуміємо відповідальність. Ми неправильно розуміємо, за що ми повинні відповідати, а за що повинні перед нами відповідати. І е, тут е, тоді треба розібратися в цьому питанні, що таке проступок чи правопорушення. Уявіть собі систему, коли є у нас правопорушення, тобто громадянин, людина, ми не будемо уточнювати, хто саме, просто громадянин щось порушив, щось зробив не так, не так, як це прописано законом. Це і є правопорушення. Він порушує чиєсь право, він порушує встановлену норму. І це правопорушення може бути дрібним, маленьким. І це називається проступок. Тобто він щось зробив трошки не так, чи він сказав якесь слово лайливе, чи він, наприклад, почав курити в невстановленому місці і так далі. Але він може і зробити якийсь великий проступок, велике правопорушення. І це буде злочин. Тобто він вдарив когось, він образив когось, він наніс тяжкі тілесні ушкодження, або він щось вкрав і так далі. І, е, тобто ми повинні бачити ось цю межу, де у нас закінчується проступок і де починається у нас злочин. На жаль, в радянському праві цю межу розмили і е, вона зникла. Тому що у нас кодекс про адміністративні правопорушення називається Кодекс про адміністративні правопорушення. Тобто правопорушення – це більш широке питання, більш широке поняття, яке включає і злочин, і проступок. А в нас ототожнили адміністративне правопорушення, ототожнили з проступком. І ось звідси пішли всі наші біди. Mm-hmm. Тому що може бути проступок в якійсь соціальній сфері, в охороні здоров'я, як ми вже говорили, чи, можливо, це в господарській діяльності і так далі, він не тягне за собою злочин чи так далі, він на цьому закінчився проступок і все. І людина, фізична особа, громадянин, понесла певну відповідальність, матеріальну, чи, може, навіть і якісь там були санкції до нього застосовані, і на цьому все закінчилося.
А коли він вже вчинив злочин, то він повинен нести карну цю відповідальність, покарання за свою діяльність. У нас же ж так вийшло, що адміністративне правопорушення, коли підмінило собою проступок, тоді відбулося і те, що чиновник, який скоює це адміністративне правопорушення, він досить часто несе дисциплінарну відповідальність. Не так, як громадяни.
Угу.
А досить часто це адміністративне правопорушення може мати дуже великі наслідки, як, наприклад, якась значна техногенна аварія, чи, наприклад, яка, якісь дії, які потягли за собою певні там негаразди в житті дуже багатьох людей.
Угу. Угу.
Або, наприклад, якщо дорожнє покриття було не таке, як потрібно, тому що чиновник щось там не доклав або не додивився. І ось ця проблема, у нас, знаєте, як сніжний ком, постійно вона розвивається.
Угу. Ви знаєте, знову ж таки, а якщо людина не знає, ну, наприклад, чиновники, можливо, і знають, за що вони мають відповідати і де вони що порушують. А от просто пересічна людина, яка, власне, з дитинства, може, і не має такої правової освіти, вона не знає, що є правопорушенням. І все ж таки, як ви ж казали, теж ми, ми вже чи не з народження, ми всі комусь винні, всі щось порушуємо. Ну, я вже не кажу про, починаючи з біблейних якихось там істин, біблейних норм, адже я от вам розповідала випадок, коли навіть один з, мі, з моїх друзів мав припинити свою юридичну практику, бо він став віруючою людиною і сказав, що його православна така стезя, православна дорога забороняє йому бути юристом, ну, не де юре, а де-факто.
Тут е, треба теж розділяти оці поняття відповідальності фізичної особи, громадянина, е, юридичної особи або підприємства, або підприємця, а також відповідальності чиновника. І якщо ми почнемо говорити з найнижчого щабля, то у нас найбільше багато проступків виникає в сфері громадського порядку. І ця сфера, на жаль, знову ж таки, зарегламентована з одного боку, а з іншого недостатньо регламентується законодавчими актами. Тому що навіть саме поняття громадського порядку в нормативних актах належним чином не визначається. Воно міститься або в статуті, в дисциплінарному статуті патрульно-постової служби, або міститься в Кодексі України про адміністративні правопорушення, або в інших підзаконних актах, наприклад, правила проїзду в транспортних засобах, в тролейбусі, там, в е, вагонах е, потягів і так далі. Але ж е, єдиного нормативного акту на зараз в Україні немає.
Не існує.
І е, разом з вченими, які працюють і в класичному приватному університеті, і в інших навчальних закладах України, ми розробили кодекс громадського порядку, в якому дотрималися ось цієї структури, коли у нас прописано правила поведінки, як себе повинен вести громадянин в громадських місцях, як він повинен звертатися до інших громадян, як він повинен спілкуватися, що він не має права курити, що він не має права вигулювати там, де не дозволено своїх домашніх тварин.
Угу.
Потім, яка буде, які будуть проступки, якщо він вигулював собачку, да, в невстановленому місці, або, наприклад, ця собачка бігла без намордника, або, наприклад, це був пітбультер'єр, який ще й е, кидався на людей, да, а в цей час його е, хазяїн був трошки на підпитку, і потім чітко відповідальність за всі ці дії.
Небезпечний, так.
І якщо
Яка, яка подальша доля у цього кодексу, розробленого вашими?
е, цей кодекс е, ми подаємо до комітетів Верховної Ради, але, як на мою думку, мабуть, він там і залишиться, тому що депутати зараз переймаються зовсім іншими питаннями, і їм не цікаво, щоб навести лад на наших вулицях, так як це є в Європі.
Угу.
І цей кодекс, я б зазначив, що, що він є навіть прогресивним і для європейських країн.
Угу. В європейських країнах, до речі, для того, щоб було чисто на вулицях, люди просто отримують великі штрафи за те, що вони кинули сміття на вулиці або вигулили собачку, як ви кажете, на встановленому місці. Але якщо людина дала хабаря, що є теж правопорушенням, то там вже зовсім інша відповідальність, хоча, можлива, сума цієї відповідальності, от матеріальна складова, буде така сама. Наприклад, в Сингапурі, якщо ти кинув там недопалок, то ти маєш сплатити п'ятсот доларів.
п'ятсот далі.
У нас, якщо ти дав хабаря, то ти маєш сплатити п'ятсот доларів, ну, нібито за адміністративне правопорушення таке. Що ви скажете, пане Михайле?
Ну, я вважаю, от зараз щодо хабарів, участилися випадки щодо, так сказати, розкриття злочинів давання хабара у вищі, у вищих навчальних закладах, наприклад, Запорізька область. От нещодавно до мене дійшла така інформація, що в одному з навчальних закладів затримали його керівника за те, що він, так би мовити, отримав хабаря. Але ситуація була яка? До, е, керівник сидів на своєму робочому місці, е, до нього зайшла людина е, і поклала на стіл певну грошову суму. Е, керівник навіть не знав, що це за людина, з яким питанням вона до нього е, прийшла. Вона поклала йому на стіл грошову суму, зразу, да,
Фактично провокація взята.
Провокація, можливо.
зразу зайшла тут Служба безпеки, відповідні служби, і затримали його, і зараз він знаходиться під слідством.
Відповідні служби під слідством, так.
Так. І от яким чином, яка тут доказова база, чи він, як, якщо людина навіть не торкалась до цих коштів, чи може вона бути суб'єктом відповідальності за цей злочин, теж не може.
Відповідальною суб'єктом, так.
Ну, щодо от державних службовців, хотілося б сказати, що було, був нещодавно оновлений закон України, прийнятий, да, про засади запобігання і протидії корупції. Там дуже багато було, до цього закон називався по-іншому про засади запобігання та протидії корупції, зараз про засади запобігання і протидії корупції. Дуже було багато варіацій, і за цим законом для того, щоб встановити постать державного службовця, щоб вона відповідала певним нормам, державний службовець з першого січня дві тисячі дванадцятого року, перед тим, як вступити на свою посаду, повинен пройти спеціальну перевірку відповідними службами, там, свій фінансовий стан, його родичі, де вони були засуджені чи не були засуджені, ну і документи, до, до речі, про освіту. Тому що нещодавно, десь рік назад, мабуть, чули з засобів масової інформації, що по підробленому диплому людина працювала на високій посаді в Службі безпеки України.
У нас багато людей, до речі, працюють на посадах по підроблених дипломах і інше.
І, е, да. І е, тепер у нас така ситуація, що за законодавством ця спецпровірка повинна пройти за п'ятнадцять днів. Але от я особисто знаю вже декількох людей, які стажуються е, приблизно три місяці на державній службі і не можуть пройти цю спеціальну перевірку, тому що в Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту лише чотири людини на всю Україну займаються перевіркою цих дипломів.
Але це, але це формальні моменти.
Мгм. Мгм.
Так, звичайно.
Головне навіть не це. Головне ж, знову ж таки, е, да, принципи, концептуальні підходи е, до всього цього процесу.
Звичайно. Принципи, концептуальний підхід.
У нас е, найголовніше, от е, я коли почав говорити про адміністративне правопорушення, треба зрозуміти, що адміністративне правопорушення – це проступки і злочини, які скоюють певні суб'єкти. Адміністрація.
Зрозуміло.
Люди наділені владними повноваженнями.
Мгм.
І в Кодексі України про адміністративні правопорушення повинні бути ось ці правопорушення всі прописані.
Мгм.
Тобто не тільки прописані корупційні правопорушення, а і всі ті проволочки, всі ті невиконання законних або виконання незаконних розпоряджень і так далі, яку відповідальність повинен нести чиновник за свою діяльність або бездіяльність.
І тоді чиновник, знову ж таки, все буде просто. Він бере цей кодекс і читає, що настане тоді, коли він зробить ту або іншу дію.
Зараз чиновники, які приходять <clears throat> на посади, вони мають якісь там певні документальні речі чи правила, які вони мають виконувати. Адже у нас так дуже-дуже пильно ставляться і під, дуже пильнують пересічних громадян просто, і відповідальність значно більша все ж таки, якщо в процентному брати розрізі, то значно більша, ніж за правопорушення адміністративні будь-які, ніж несуть чиновники або ще й посадовці. Тому що, наприклад, депутати недоторканність мають, а громадяни всі доторканні і всі дуже доторканні і дуже уразливі в цьому <clears throat> плані виходять. Як з цим боротися, що пропонуєте? От ви як науковці, ви сказали, що все ж таки подаєте якісь свої пропозиції до Верховної Ради, до комітетів Верховної Ради.
Тре- Треба розібратися з нашим, як я вже казав, законодавством.
Можна багато подати чого, а чи будуть?
Перше, це провести кодифікацію законодавства. І потім, коли будуть вже вноситися в зміни в той чи інший кодекс, відразу будуть громадяни бачити, що змінилося, що відбулося. Друге питання з приводу, знову ж таки, законодавства – це той трансфер норм як перший можливий етап кодифікації, а можливо, на цьому треба буде і зупинитися. Можливо, не потрібно нам переобтяжувати закони, дуже їх там збільшувати чи навпаки скорочувати, а дещо і можна і залишити, тому що не треба втрачати ті гарні надбання, які були у нас в минулому. І е, третє, це, е, мабуть, найголовніше, це прийняття оновленого кодексу про адміністративну відповідальність, про адміністративну відповідальність посадових осіб. І тоді все буде зрозуміло і все буде стояти на своїх місцях. А вже наступні кроки, це коли ми говорили про законодавство, а наступні кроки це вже будуть за безпосередньо громадянами, щоб вони вимагали від влади, щоб виконувалися ці закони, щоб вони подавали позови до адміністративних судів на тих чиновників, які не виконують законодавство. І тільки тоді цей механізм почне працювати. В противному разі ми знову ж таки будемо наражатися на ті самі проблеми, з якими зараз зіткнулося наше суспільство.
<clears throat> Я хочу, я не знаю, може видам такий невеличкий секрет, ви є головою громадської організації, окрім того, що ще й вчений, науковець.
Так.
Я хотіла спитати, чи вірите ви в те, що громадськість може все ж таки контролювати, якось впливати на ці процеси? Ну, головне контролювати виконання чи невиконання, дотримання, недотримання.
Як роль громадськості в цьому процесі?
Я вам навіть скажу, що я не вірю, я переконаний, що це можна робити. Але треба задавати правильне питання, і тоді ти отримаєш на нього правильну відповідь. Громадськість має право задавати такі питання. І е, тим більше ми, як юристи, е, постійно е, стикаємося з реальними проблемами і надаємо реальну допомогу громадянам, коли до нас звертаються. В мене був такий випадок в моїй практиці, коли громадянин, особа працював на кар'єрі, отримав значну травму, тобто на нього впало каміння, в нього був переламаний хребет. Він гадав, що протягом місяця-двох полежить в лікарні і потім все буде нормально. Mm-hmm. Ті керівники, які були на цьому підприємстві, сказали, ми тобі заплатимо ось такі великі гроші, там дві або три тисячі, для нього це були наразі великі гроші. І потім ти тільки головне напиши, що ти в цей час не працював і що ти випадково проходив поруч з машиною, з вантажівкою. Коли людина вже протягом півроку лежала в всіляких лікарнях, коли вже в нього закінчилися всі кошти, які були в цій сім'ї, коли вже всі знайомі, друзі, всім, чим могли, вже допомогли, вони звернулися, звісно, по правову допомогу, і я підсказав їм написати заяву до міліції і пояснити те, що відбулося. На що отримав відповідь: хазяїн цього кар'єра – родич головного міліціянта в цьому районі. Тоді я кажу, напишіть в прокуратуру. Він каже, а вони між собою куми. Але він написав таку заяву. Потім я йому е, порекомендував написати заяву до Автономної Республіки Крим, тому що це е, випадок відбувся якраз в Криму, е, в Сакському районі. Він написав в прокуратуру Автономної Республіки Крим, написав Службу безпеки України, написав в українську нашу е, Генеральну прокуратуру. І е, наразі ця людина отримує пенсію, отримує допомогу. Він е, стоїть в усіх відповідних чергах, е, де він має отримувати ліки. Тобто людина вирішила всі свої соціальні питання і отримала потрібну допомогу. Звісно, він отримав і е, потрібну коляску, і е, отримав лікарські засоби і так далі. Тобто та людина, яка хоче добитися, вона доб'ється. Зараз, наприклад, в Запоріжжі, ви подивіться, яка ситуація у нас з інвалідами. У нас зовсім ніде немає пандусів. Або якщо ці пандуси і є, я просто, ми вже так от торкнулися <laughs> цього питання, так вийшло, ці пандуси на сорок п'ять у нас е, градусів.
Окрім адміністрації. Так, так. Градусів.
По цьому пандусу неможливо піднятися навіть здоровій людині. А яким чином інвалід підніметься?
Тобто тут треба ставити питання, а кошти на це виділяються, кошти на це все є. І треба ставити громадянам, які живуть на дев'ятих, восьмих, сьомих, третіх, других поверхах і не можуть вийти навіть на двір, їм треба ставити перед владою питання, як нам виходити на двір. Коли я був у Варшаві, я бачив, що там, в Варшавському університеті, де навчається більше шістдесяти тисяч студентів, всі корпуси забезпечені або пандусами, або ліфтами. І
Мене теж вразило, наприклад, теж, теж в Бельгії, де просто вразило кількість людей з обмеженими можливостями, кількість інвалідів на вулицях. Я думала, що там просто багато людей, які постраждали від чогось, але, а вони просто можуть вийти на вулицю.
вони можуть вийти на вулицю.
Дякую, дуже-дуже цікава і дуже дійсно важлива тема. І я хотіла спитати у пана Михайла, ви будете, ви знову ж таки, ви правознавець і викладач, ви готуєте студентів, які потім будуть допомагати людям. Є така, знову ж таки, ну, дуже слизька і проблемна тема, як є юристи, наприклад, як громадські діячі, громадські організації, які цим займаються. Але здебільшого, як налаштована молодь, як налаштовані майбутні юристи, можливо, майбутні правознавці, які мають, ну, за покликом нібито і за професією допомагати людям. І отут вже настає питання відповідальності чиновників, до кого вони будуть схилятися? До людей пересічних, до свого народу, або будуть, знову ж таки, куми, брати, свати, і будуть відповідальність чиновників нівелювати, допомагати їм. Оце таке питання, яке зараз турбує, мабуть, не тільки, не тільки громадськість, а й, власне, ну, загалом громадськість, а й кожного окремо. Бо ми кожен раз виявляємось уразливими перед проблемами.
Знаєте, пані Лариса, а от студенти, це моє особисте спостереження, вони зараз ще з малого віку налаштовані захищати свої права. І я підтримую Сергія Валерійовича, тут потрібно проявляти активну громадську позицію, і дорогу здолає той, хто по ній йде. Так? Ми, ми це, ми це все знаємо. І от, наприклад, спілкуючись із студентами, спілкуючись з них на, в лекціях, спілку, на лекціях, на семінарських заняттях, в гуртожитку, вони знають свої права, вони готові їх відстоювати, вони готові звертатися до органів, що можуть їм в цьому допомогти. Ми це бачимо. Але тут, знаєте, є, існує інша проблема. Проблема правового виховання, проблема правової освіти і правової свідомості. Тобто Байдужість, наприклад, студент, студентської маси до загальних справ. Наприклад, от ми всі живемо в якихось будинках, так? Так само от у нас в електротехнічному коледжі є гуртожиток, да? Ми всі і всі ми дбаємо про свої квартири, щоб вони були повністю в порядку, там, прибрані, з нормальним ремонтом і таке інше. Але ми потріб, нам потрібно дбати і про місця загального користування. Той же самий під'їзд, сходи, щоб там було чисто, нормально і все. І тоді, тільки тоді ми, ми зможемо жити в нормальному середовищі. Да? І, на жаль, студенти дуже часто цього не розуміють. Вони дбають лише про себе, а щоб так, тобто немає колективного підходу до вирішення справ, немає, скажімо, почуття такого загального добробуту.
Індивідуалісти.
Тому що кожна людина, вона зможе, так сказати, собі побудувати нормальне життя і безпечне життя, коли вона живе в нормальному здоровому суспільстві, і є таке поняття, як суспільна безпека, суспільна небезпека, як юристи це знаємо.
Угу. Угу.
І держава повинна
Угу.
І держава повинна охороняти суспільну безпеку.
охороняти, да?
Угу. Дякую.
І, звичайно, відповідальність, вона завжди буде тим стимулом, що спонукає захищати закон, що спонукає людину на правомірну поведінку.
Схема.
Дякую. От змінюючи, я з того, що ми починали свою попередню програму, змінюючи себе, ми все ж таки змінюємо світ. Я бажаю всім, змінюючи себе, потроху змінювати цей світ, і тоді, мабуть, і в нашій країні настане така ж європейська система і такий європейський добробут. Я думаю, що ми побачимо ще з вами у наступних програмах. Залишайтеся з нами. На все добре, хай щастить.